Нещодавно вони лише красувалися на Вічевому майдані, а нині вже працюють. В Івано-Франківську офіційно розпочала роботу муніципальна інспекція з благоустрою. На вулицях міста їх можна побачити парами. Чоловіки та жінки у кепках та яскраво-зелених жилетах обстежують територію та попереджають франківців у разі порушень. Кажуть, люди їх сприймають по-різному, бувають і конфлікти. Втім, інспектори запевняють, що психологічно до цього готові. Наразі найбільше виявили зловживань, пов'язаних із зовнішньою рекламою.
Прилегла територія біля закладів торгівлі, тимчасових споруд неохайна, або немає смітників, або відсутня інші елементи благоустрою, які вимагаються. То ми підходимо, просто людям роз'яснюємо, що то повинно бути, того не повинно бути.
Більш детальніше про роботу новоствореної екополіції прозвітували у мерії. За словами посадовців, інспекція виявила чимало засмічень, а ще незаконних розкопок, відсутніх каналізаційних люків, решіток і невивезене сміття.
По другому округу на території колишнього ЖЕО-4 там традиційно є проблема із вулиця Побутова, біля дому Скорботи, зокрема, і Побутова 7. Там засмічення території, воно там вже є систематичне. Тобто інспектори вчора десь проводили роз'яснювальну роботу, але, напевно, будемо вже складати протокол наступного разу.
До речі, якщо раніше інспектори мали бути закріплені за 9 секторами міста, то нині цю кількість скоротили до 5. Все для того, щоб вони мали змогу працювати у парах. Та на одному окрузі одні й ті ж екополісмени не затримуються, щодня патрулюють іншу територію.
Ми їх весь час змінюємо, тобто, щоб завжди ми мали об'єктивну картину від кожного різного інспектора. Є комплексне відпрацювання якихось більш проблемних зон, де дійсно залучається 5, 6, а деколи навіть і при потребі всю інспекцію.
Нагадаємо, наразі муніципальна інспекція лише спілкується з франківцями. З початку наступного тижня складатиме приписи, а вже потім розпочне виписувати адмінпротоколи. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.